Бажаю здоров'я, шановні українці українки, провів ставку. Різні питання, різні аспекти оборони тривало майже три години. Питання військових, питання ветеранів, питання бригад, питання фортифікаційних укріплень, питання виробництва зброї. Окремо працюємо, щоб реалізувати всі наші домовленості з партнерами щодо нових виробництв зброї. Спільних виробництв та спільної ремонтної бази завдання максимально посилити Україну, і кожен місяць має додавати сил нашій обороні. Я хочу зараз відзначити наших захисників неба лише за одну минулу ніч вони знищили 30 шахедів потужний результат. А загалом, за цей тиждень знищено вже 104 шахеди зі 112 застосованих Росією більшість і знищення. Кожного це врятовані життя, врятована інфраструктура. Я дякую всім воїнам наших мобільних вогневих груп, льотчикам та інженерам повітряних сил та усім нашим зенітникам, молодці. Були цього тижня ізбиття збиття ракет, зокрема балістичних Петріоти, насам з гепарди та інші системи, надані партнерами, працюють на відмін. Я дякую всім світі, хто допомагає. Готуємо і подальше посилення ППО. Про це вже домовились, і майже на кожній моїй зустрічі з лідерами, майже в усіх перемовинах звучить ця тема. Тема ППО буде більше систем, більше захисту неба. І ще одне: Різво вже близько, і, хоч в багатьох країнах політична активність знижується, ми продовжуємо працювати максимально енергійно з усіма партнерами, які можуть допомогти зараз. які... Можуть підтримати у перспективі і готуємо важливі зовнішньополітичні контакти до кінця року. Вся команда, наша команда, наших міжнародників працює 24 на 7. Я дякую кожному, і кожній в державі, хто витримує такий, такий же темп, хто не втомлюється захищати, працювати, допомагати. Слава усім, хто воює заради України, слава усім, хто забезпечує потрібний результат в кожній сфері, де нам так потрібна міцність. Слава нашому народу, слава Україні.